Шановні колеги, дорогі учні та батьки, від всього серця вітаю вас із наступаючим Новим роком та світлим святом Різдва. Рік, що минає, був наповнений яскравими подіями, відкриттями та досягненнями. Ми разом долали труднощі, раділи перемогам і рухалися далі до нових вершин. Кожен із вас зробив свій внесок у нашу спільну роботу, у розвиток та процвітання нашого ліцею. Нехай удача, натхнення та добрі звершення вас супроводжують у наступаючому році. Бажаю, щоб цей рік став часом нових можливостей, творчих ідей та щасливих моментів. Міцного здоров'я, миру, добробуту та тепла у ваших будинках. А Різдво подарує душевний спокій та віру в краще. Дякую за вашу відданість, старанність та підтримку. Попереду у нас безліч планів та нових горизонтів, які ми обов'язково досягнемо разом.
Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком! Бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс перемогу, незабутні пригоди, радісні моменти та безмежне щастя.
Шановні батьки, учні та колеги, від щирого серця вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати, щоб прийдешній рік приніс нам радість, добробут, щастя та перемогу, мирного неба та радості нам у житті.
Вітаю, шановні колеги, любі учні та наша велика дружна ліцейна родина. Минає дві тисячі двадцять четвертий рік, рік, який був сповнений цікавих моментів, приємних подій та несподіваних радісних емоцій. Зі щирістю серця я бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був для вас роком натхнення, роком нових неперевершених подій, нових якихось явищ та яскравих емоцій. Ви знаєте, рік дійсно був цікавий і для нас, вчителів, адже, навчаючи учнів, ми мали чудову змогу навчатися разом з вами. Я бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нам багато цікавих, яскравих та креативних уроків. Нехай у вас буде вдвічі менше справ, нуль проблем, кожного тижня двоє чудових вихідних та п'ять легких, креативних, веселих робочих днів. З Новим роком!
Шановна ліцейна родино, дорогі батьки, любі діти, вельми поважні колеги, щиро вітаю вас з Різдвом та з Новим роком. Хочу побажати, щоб у новому дві тисячі двадцять п'ятому році вас оточували найцінніші скарби, а саме безмежне щастя, Боже благословення, взаємна любов, феєричні успіхи у всіх починаннях, а саме головне – перемога та мир в нашій державі.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна куття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда сміх у хату принесла. Хочу привітати вас і побажати, щоб різдвяна зірка, яка зійде сьогодні, накрила омофором всю нашу землю і захистила наших дітей. Хочу побажати, щоб ця зіронька світила кожному воїну і була з ним поряд, і рятувала його в найскладніші секунди життя. Хочу побажати, щоб всі ми нашими родинами зібралися з такою зіркою тепла в кожній затишній оселі, біля столу і дочекалися тих, кого сьогодні, можливо, там немає. Миру, злагоди, тепла і всього-всього, що можна побажати. А найголовніше, щоб наша заповітна мрія всіх здійснилася. Перемоги нам!